Слава вільним, друзі! Ви знаєте, от глобально, якщо підсумувати, масштабувати всі процеси, які відбуваються у нашому сьогоденні світі, ми можемо прийти до висновку, що міжнародні паразити за допомогою місцевих паразитів контролюють паразитуючі потоки. Міжнародні паразити володіють засобами масової інформації, і деякі з них видають себе за борців з корупцією, за борців з несправедливістю і позиціонують себе як журналістів світлої сторони. Але якщо дивитися і слухати, і чути те, що вони показують і говорять між рядків, то ми можемо побачити, що вони спільники цих міжнародних паразитів. А саме, жоден з них не говорить про те, що дев'ятий рік війни, що стану війни немає, що юридичного терміну захисту всіх постраждалих від цього міжнародного геноциду немає, що репарацій немає, що війни між Україною і Росією немає, тому що це корпорація, а корпорації не можуть воювати одна з одною. І ці псевдожурналісти повторюють в унісон за всіма іншими журналістами про те, що у нас повномасштабне вторгнення. Термін, який не має також жодної юридичної сили. Термін, який вводить в оману населення, яке помилково вважає, що захищає свою територію, яка їй не належить, тому що по документам, по всім статусам фізичні, юридичні особи належать корпораціям. А ці корпорації належать ось цим всім міжнародним паразитам, які через своїх місцевих паразитів, директорів, президентів, міністрів і так далі, це все контролюють.
створюючи ілюзорну боротьбу між добром та злом. Хоча вони і є глобальне зло. Це просто гра двох сторін – білих та чорних. Вони себе вважають власниками цих шахів. І на цих шахах виводять різноманітних фігур. Люди в даному випадку – це пішаки. Серед пішаків також можуть бути персони, які досягають висот, якщо їх не вб'ють на шляху. Але це дуже рідко відбувається, і ви знаєте, для цього потрібно інколи пожертвувати досить великими фігурами, що відбувається також дуже рідко. Тому, друзі, виходьте з цієї ілюзорної програми, виходьте з-під контролю цих міжнародних паразитів, усвідомлюйте, що ви є співвласник тієї території, яка вам дісталася від ваших предків. І ці всі ілюзорні юридичні документи, які нам намагаються нав'язати, це є інструмент оцих міжнародних піратів, бандитів, мафії. І яка б вона, на перший погляд, красива не була, який би одяг вона не одягала, благодійника чи вбивці, це одна і та сама персона, матрична, людоненависницька, місячного культу система. Друзі, моє звернення наступне, щоб не давати вам собою маніпулювати. Як тільки ви відчуваєте, що у вас з'являється якесь бажання позову якогось телевізійного каналу чи якогось іншого інформаційного джерела кудись бігти, щось робити і жертвувати собою, зупиніться, зупиніться і задумайтесь над тим, що, можливо, на вас щойно хтось вплинув і хоче, щоб ви поклали своє життя заради їхніх паразитарних благ. Подумайте, можливо, це звернення, цей відео, сюжет, ролик, пряма трансляція вбереже вам життя, вбереже життя вашим знайомим, вашій родині. Живіть! Адже ви прийшли в це життя радіти, а не класти заради якихось псевдорелігій, псевдополітиків і псевдодіячів своє власне життя. Ваше життя належить вам, а не їм. І отримуйте від цього радість і дихайте на повні груди ось цим сьогоднішнім повітрям і радійте цьому прекрасному сонцю. Слава вільним! На все добре!